Фармадол. Забудь про головний біль.
Я Дарія Дорошкевич, фудблогерка. Усі страви я готую із продуктів з власного городу. Я навчилася з невеликої присадибної ділянки збирати щедрий врожай і усю зиму годувати ним родину. Зі мною ви перестанете боятися слова «консервація». Вітаю! Сьогодні ми будемо маринувати яблука з болгарським перцем. І на перший погляд здається, що поєднання досить дивне. Проте, повірте, ви маєте спробувати цю страву, щоб потім готувати її щорічно. Мариновані яблука з болгарським перцем – це мій must-have на новорічні та різдвяні свята. Саме тому я завжди готую 3 баночки на 2 Різдва і Новий рік. Для цієї страви нам потрібні звичайні болгарські перці, наприклад, сорту «Білозірка». Я його розрізаю, кожен перчик, на 4 частини і очищую від насіння. Я раджу саме цей сорт, бо він найдешевший. А для консервації зайві витрати на товстошкірі сорти вам не потрібні. Але якщо, наприклад, у вас є ось такий красивий і більш дорогий перець, він також пасуватиме цій страві. Додаємо перець в гарячу воду і відварюємо 5 хвилин. Цьогоріч просто шалений врожай яблук, тож треба цим користуватися. Для цієї страви нам потрібні яблука твердих сортів. Особисто я надаю перевагу ще й кислим яблукам. Тоді у закуски виходить більш цікавий та збалансований смак. Зверніть увагу, як я очищаю яблуки від серединки. Один рух по діагоналі і все. Так ви економите приблизно 5-7 хвилин. Якщо у вашому садку яблука вже обсипалися на землю, їх якраз можна використати для цієї консервації. Нічого не має пропадати.
Перці вже готові, а банки стерилізовані. Головне в цій страві – спеції. Обов'язково додайте 5 горошин чорного перцю, лавровий листочок та 2 гвоздички. Саме спеції зроблять з цієї закуски неперевершену страву. Дуже важливо, наповнюючи банки, закладати яблука та перці максимально щільно, бо потім ви будете боротися за кожний шматочок. Наповнені банки я залила окропом. Почекала 10 хвилин, злила окроп, додала в нього 100 грамів цукру, чайну ложку солі, а також 5 столових ложок оцту. І зараз цим маринадом буду заливати останню банку консервації. Мені подобається ця закуска тим, що дозволяє обирати усім членам родини те, що їм більше до смаку – яблуко чи перець. Зберігати цю закуску варто у темному сухому місці, ну а споживати як мінімум через місяць.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.